Мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті.
Снимаешь, да?
Слухай, як я тобі, як християнин? От розкажи, от що ти думаєш про мене як віруючого? Коли востаннє ви робили таку річ: слухай, от розкажи, ти дивишся на мене, як я живу. Нормальний я чоловік, нормальний я хлопець, нормальний я віруючий, нормальний я християнин. Що в мені не так? От глянь на мене зі сторони. Скажи мені, будь ласка, у чому мені варто себе трішки поправити?
Час. Якщо ви не знали відповідь зразу. Ні.
І серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси.
Є нашим Творцем і нашим Спасителем, за те, що Ти відкрився нам в своїй благодаті. Господи, слава Тобі. Саме найбільше, за що ми хочемо подякувати, за те, що ми є спасені, за те, що ми є Твої діти, і за всі Твої обітниці. Слава Тобі, Господь. Ми вдячні Тобі, Господи, за цей семінар, за те, що ми так приємно могли провести цей час, Господи, з насолодою Слова Твого. Допоможи, щоб ті всі слова вони закоренилися глибоко в наші серця.
Верующими, но внутри довольно давно нет того света. Давно нет того света. Буквально пару минут будет звучать псалом. И эти минуты для того, чтобы выйти сюда. Эти минуты для того, чтобы выйти сюда и, возможно, изменить всю свою жизнь. Послушайте, впоследствии не будет никаких изменений. Впоследствии не будет никаких изменений на каком-то магическом уровне, но жизнь, она преобразится. Эти пару минут сегодня
Що Бог Отець наш, вірим в Господа Христа, Вірим ми в Святого Духа, Він дарує нам життя. Вірим ми в Його розп'яття, вірим, смерть Він подолав.
Давида, який робив багато хороших справ, але деякі речі він зробив неправильно.
Святим Духом у спрагнене серце, стомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Стань перед Богом таким, як є час.
Звертатися в своїх молитвах, і ми віримо в те, що Ти чуєш нас, Господи, і Ти завжди підтримуєш нас. Слава Тобі, Господь.